Комунікабельні, цілеспрямовані та завжди в курсі кращих пропозицій на ринку нерухомості. Навіть свій професійний день ріелтори відзначають із максимальною користю. На масштабний форум у Львові з'їхалися кращі з кращих фахівців, аби поділитися досвідом та почути останні новини і привітання від своїх партнерів. Команда LEV Development вже багато років співпрацює з ріелторами та розуміє, який вагомий внесок вони роблять для розвитку цієї галузі. Тож компанія без вагань стала генеральним партнером форуму.
Ріелтори – це справжні партнери та товариші, і саме за роки співпраці ми зрозуміли їхню цінність на ринку нерухомості. Саме тому компанія LEV Development створила програму співпраці з ріелторами, яка називається LEV Realty. І кожен бажаючий ріелтор, агенція та брокер може тепер співпрацювати з нами і продавати нашу нерухомість.
Перший форум ріелторів – подія непересічна. Це надцікаві лекції від провідних майстрів та партнерів, велика гра для ріелторів і, звісно ж, збір донатів для Зе Се У. Учасники впевнені, що така зустріч стане неабияким поштовхом для розвитку галузі, а значить і економіки України в цілому.
Ідея цього форуму ще була, напевно, років п'ять тому закладена, просто її не могли ніяк реалізувати. І цього року ми вирішили все-таки це вже все зробити, щоб відбувся цей захід. Це перший потужний захід, так як він ділиться на три частини. Виступають спікери, виступає, буде запущена нова гра між великими агентствами нерухомості і святкова частина.
Сьогодні представлено близько сімдесяти компаній. Всього у нас більше двохсот чоловік приймає участь, близько двісті сорок, наскільки я пам'ятаю по пам'яті. Це є різні агенції нерухомості, це є забудовники, компанії, з якими ми співпрацюємо, оцінщики. Ріелторство – це також є бізнесом, який розвиває економіку. Тому що продаж квартир – це є податки, це є обіг коштів, які конче потрібні нашій економіці, особливо в час війни.
Для ріелторів співпраця з компанією LEV Development є ключовою, тож і подарунок від команди є особливим. Програма LEV Realty – це прозорі умови партнерства, юридичний супровід, персональний менеджер та можливість першими дізнаватися про нові проєкти компанії. Але це ще не все. Кожен агент, який працює з LEV Development, отримає гарантовану винагороду за угоду купівлі-продажу квадратних метрів.
Нашими партнерами генеральними на цьому заході є девелоперська фірма «Лев». Я рахую, що це сама крута девелоперська фірма. Я їх сама особисто дуже люблю. І можна я от скажу навіть, от вчора ми з ними до дванадцятої години ночі щось робили, щось організовували, фотозони і так далі. Повірте, таких мало є будівельних е, фірм, а девелопери, вони молодці.
І спікери, і учасники в захваті від форуму ріелторів. Кажуть, що нові знання та співпраця з надійними партнерами – це те, чого вони очікували та отримали на цьому заході.
Дуже перспективний і напрочуд важливий бізнес зараз, навіть в такі буремні часи для нашої країни. Вважаю, що доцільно розвивати цю індустрію, доцільно показувати і суспільству важливість цього бізнесу.
Даний захід має значний вплив на розвиток професії, а також, скажімо, на формування правильного ринку роботи з клієнтом.